Автозахист від перегріву. Призначений для регулювання доступу повітря до камери згоряння та температури теплоносія в котлі. Ланцюжок відкриває або закриває доступ повітря, підтримує температуру, попереджаючи швидке згорання дров та виникнення надвисокої температури. Беремо ключ на 30, викручуємо заглушку 3/4. Закручуємо терморегулятор. Беремо шуруповерт або викрутку та викручуємо болтик, щоб вийняти пластиковий запобіжник. Встановлюємо важіль, підкручуємо болт. Трохи повертаємо та встановлюємо в правильному положенні. Беремо ланцюжок, сторону з гачком прикріплюємо до важіля, а ось інший кінець ланцюжка прикріплюємо до піддувайла. Ланцюжок обов'язково повинен бути натягнутим. Для комфортного відпочинку встановіть терморегулятор мінімум на 60 градусів.